Життя земне є непростим, якщо підтримку не налаштуєм ми з Творцем Божественним Святим. У боротьбі з життям не розуміємо, бо так навчили нас, і ми не знаємо, що цим життям можливо керувати. Радіти можна, мріяти і душу окриляти в своїм житті багатограннім. Нікому іншому не шкодити і болю можна не завдавати, що можна Бога відчувати, що можна Богу дозволяти нам допомагати. Довірся силі, що в тобі, адже не просто так тут на землі родився. Осмисли, що дає вдихати і щосекунди видихати життя, в якому народився. Ти – це є все, що бачиш ти. Тобою проживаються світи, яких не бачиш ти, вдихаючи і видихаючи життя своє. Ти є частинкою великого божественного організму, якому цінні усі ми. І якщо відчуваєш тугу ти, то просто попроси, і єдності дозволь крізь тебе всю пройти. Дозволь йому, Творцю, тобі й собі допомогти. Ти маєш усвідомити ось єдність цю, прийняти все, що бачиш тут, як миле, рідне і необхідне для життя свого. Бо кожен грає тут важливу роль для одного великого божественного організму, якому ми ім'я дали, як Бог.